У центральному універмазі Луцька облаштували виставкову залу, де представлені 30 металевих скульптур. Експозиція отримала назву «Мистецтво заради миру». Сталося це не випадково, адже вона має унікальну історію. Минулого року відомий волинський коваль-художник Віктор Семенюк виставив на аукціон свої ковані скульптури, аби вилучені кошти відправити на підтримку АТО. Благодійник Ігор Палиця, дізнавшись про таку ініціативу, не тільки її прийняв, а й зробив дві корисні речі. Скульптури Віктора залишились цілісною колекцією у рідному місті, а у бійців 14-ї бригади з'явилися три позашляховики.
Передо мною стояло таке: перевести роботи в кошти і коштами допомогти армії. Ну, поки речі не попали на очі Ірині Мирославині. Вони там в фонді себе порадилися, Ігор Палиця вирішив зробити подарунок місту. Цю частину до останнього часу була для мене невідома і несподіванкою стала.
Ідеї скульптур, зі слів Віктора, приходять до нього переважно вночі, хоча намагається їх вбирати звідусіль, а вже потім втілює надумане в конкретні образи, нехай і не зовсім звичні.
Наш волинянин, який на заробітках їздить і таку має вільну хвилину, читає Волинь.
А от така муха з пропелером мені подобається. Це що звідки?
Бачите, ідей дуже багато, не всі навіть вдається їх реалізувати, тому що треба багато часу. Але ті, що в голові залишаються, я стараюся, то я її побачив на заставці на мобілку.
Мені найбільше подобалось мухольот і дракон.
А чим вони такі гарні?
Тому що мухольота спереді пропелер, а у дракона три голови.
Перше враження таке було «ого!» <laughs> От, але так взагалі я знаю, ну дуже гарні. Не знаю, є такі геть такі реалістичні, над якими треба подумати, а є такі, які зразу асоціюються з якимись негативними чи позитивними емоціями.
Ідею такого мистецького салону оцінили не лише випадкові відвідувачі, але й знавці цієї справи. Зокрема, мистецтвознавець Зоя Навроцька відзначила, що створення нової галереї – ще один крок позиціонувати Луцьк як місто творче, мистецьке. Організатори виставки погоджуються, що у галереї перспективне майбутнє.
Приміщення галереї, воно дозволяє експонувати багато різних видів і жанрів мистецтва. Тут можна і скульптури показувати, тут можна і використовувати під картини, ще щось таке придумати. Але мені здається, що зараз на цьому місці дуже доречними виглядають скульптури, ці металеві роботи Віктора Семенюка. Тому хай поки це буде галерея скульптури Віктора Семенюка, а далі час покаже.